З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Одеська обласна служба зайнятості працевлаштувала понад 600 осіб. Це досить позитивна динаміка, тому що звернулося до нас і отримало статус безробітного понад 2 тисячі осіб. Вони стикаються з тим, що у нас предоставлені вакансії переважно робітничих професій, а звертаються люди, які займали посади службовців. Крім того, ну, напевно, третина людей надіється, що вони в найближчий час повернуться додому. На сьогоднішній день у нас зареєстровані такі вакансії. В першу чергу це в сфері охорони здоров'я, лікарі різних спеціальностей та напрямків. Широко представлена сфера освіти, вчителі від молодших класів до фізики, математики, англійської мови. А крім того, ну, майже половина вакансій – це робітничі професії: електромонтери, електрогазозварники, слюсарі, слюсарі-ремонтники, підсобні робітники.